Не завжди в житті в мене все гладко і все ідеально. Але я собі так подумала, що кому буде легше від того, що я сяду, буду плакати, чи завжди буду нахмурена. Та людям по своїй природі <laughs> байдуже до чужих успіхів, до чужих проблем. Тому <laughs> не хочеться говорити, та деколи буває, що вже напече, щось скажеш. Але в основному я стараюсь зосереджуватись на позитиві. Насправді так легше жити. Кажуть, що люди, які посміхаються, живуть довше. Тому мені хочеться <laughs> жити, хочеться посміхатись. Приємно, коли люди пишуть, що вони просто подивились мій відеоролик і у них піднявся настрій. Це дуже приємно. О, народ! Хто так їздив? <laughs> Потриматися за машину — це класно.